Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що включили це відео, дякую, що приєднались. Сьогодні буде коротке тренування, всього двадцять хвилин. От, це тренування можна зробити зранку, порухати своїм тілом, може, можна зробити серед дня, коли вам зручно, тоді і робіть. Це тренування буде full body, ми трошки попрацюємо над всім нашим тілом, попрацюємо над ніжками, над пресом, над спинкою. Тож, давайте починати, я включаю таймер, щоб вас не затримати довго. І починаємо ми з розминки. Робимо глибоких три вдиха, руки через сторони, видих вниз, вдих, руки через сторони нагору, видих вниз. І ще разочок вдих і видих. Чудово. Піднімаємо ручки горизонтально і прокрути назад. І ще три, два, один. І вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Да, тепер ручки горизонтально. Робимо такі пружинки назад, відкриваємо наш грудний відділ, зводимо лопаточки і тепер об'єднуємо. Округлюємось і розкриваємось, округлюємось і розкриваємось. Вдих і видих, вдих і видих. І ще. Угу. Є. Тепер робимо бокові нахили, витягуємось через сторону, ножки на ширині тазу, коліна м'які, животик втягніть, будь ласка, і витягуємось в одну і в іншу сторону. В одну і в іншу. Вдих робимо в центр і видих витяжіння. Вдих в центр і видих витяжіння. Є. Тепер нахили вперед, саме в кульшовому суглобі, не в спині, ви тягнетесь тазом назад, а ручками вперед. Так, хорошо. І ще вперед. І повертаємось. Таз назад, руки вперед, таз назад, ручки вперед. Є. Молодці. І кругові оберти тазом по колу. Два кола в одну сторону і два рази в іншу сторону. Розігріваємо наш кульшовий суглобчик в одну і в іншу. Є. І ще разочок. Є. Хорошо. Молодці. Тепер вправа на баланс стабілізацію. Коліно підтягніть до себе і робимо згинання-розгинання ногою у стопі, кругові оберти стопою в одну, в іншу сторону. Є. Поміняли ножку, колінці до себе, тримаємо баланс стопою на себе, від себе, на себе, від себе. І кругові оберти стопою в одну і в іншу сторону.
Так, хорошо. І так, починаємо наше тренування з бокових перекатів. Стаємо ножки широко, ширина, ширше плече. Носочки дивляться прямо. І ви е, штовхаєте саме таз назад і опускаєте таз вниз. Таз назад і таз вниз. Два, три, чотири. Вдих центр, видих вниз. П'ять. Вдих центр, видих. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще трошки. Тримаємось. Десять. Ві... Одинадцять. <laughs> Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Є. Хорошо, тепер будемо робити випади. Стаємо на край килимочка, права ножка робить крок назад на полупальці і опускаємо колінця донизу. Статично робимо. Коли коліно вниз і догори. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Увага! Десять. І пружинки десять вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І статично затримались, ручки догори і стаємо. десять секунд. Ще тримаємо. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Струсили ножку, відчули тепло по лівій нозі. Добре. І на іншу ножку так само робимо. Угу. Права нога вперед, ліва на носочок, на полупальці назад. Між стопами десь, десь відстань, стопа в ширину, да? Не стаємо стопа за стопою, трошки нахил корпусу вперед і опускаємось вниз і нагору. Один, два, три, чотири, п'ять. Коліно вперед не клюємо. Шість. Задньою ногою опускаємось вниз. Слідкуйте за цим, будь ласка. Десять. І пружинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І статика. Оп, ручки догори. Стаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Струсили тепер ножки, відчули тепло на іншій нозі.
Супер, молодці. І так, тепер сідниці. Поїхали. Опускаємось вниз на чотири опорних точки. Долоні під плечима, пальчики розтопирені. Коліна у нас під тазом, колінця на ширині тазу. Праву ногу носочок натягуємо на себе і штовхаємо п'яткою догори. Робимо кіки. Ось так, догори. І поїхали. Нагору. Ногу в коліні не випрямляємо, прожимаємо сідницю, не округляємось в попереку. Штовхаємо. п'ятнадцять разів, і в нас буде десять пружинок. Ще тримаємо. І ще. Відчувайте сідничку правої ноги, прям прожимайте сідничку дуже добре. І ще на видосі вдих коліно до себе, видих нагору. Зафіксація і поїхала. десять, пружин дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Трошки відпочинемо, відчули сідничку тепер. Чудово. Відпочиньте, трошки подихайте. Глибокий вдих, глибокий видих. І повторюємо те ж саме на іншу ногу. І так, долоні під плечима, пальчики розтопирені. Лівий носочок натягнули на себе, ножка зігнута і поїхала нагору. Один, два, п'яточкою догори, три, чотири. Прес напружен. Не вмикайте поперек, ви не повинні включати спину. Тільки виштовхування п'яткою догори, прожимаючи сідницю. Ви повинні відчувати прям сідничний м'яз. Фокус уваги направляйте саме туди. І ще пару разів, і будемо робити пружинку. Ще тримаємо. І раз, два, пружинки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Відчули іншу сідничку. Клас. Супер, молодці. Попрацювали з ножками, з сідничками. Є. Тепер будемо працювати зі спинкою. Будемо робити дві вправи, тож лягаємо на животик. Долоньки ось так от ми кладемо під чоло, впираємось. Долонь в долонь. Ось так. Долонь в долонь, да. І піднімаємо грудний відділ догори. Ось так. Угу. І поїхали. Робимо таких десять разів з видихом нагору і видих. Один. Ноги не відриваємо. Два. Три. Чотири. Ця вправа класно а, розігріває і взагалі тренує розгиначі спини. Якщо у вас сидяча робота, то вони трошки у вас так заклякли.
І видих нагору, вдих вниз, видих нагору. Вдих, видих. Вже повинні відчути тепло. І видих. Молодці, ми закінчили з цією вправою, переходимо до наступної. Ручки тепер вперед і будемо, начебто ми пливемо. Піднімаємо руки догори і зводимо лопаточки, лікті назад і зводимо лопатки. Маківкою тягнемось уперед, голову не задираємо. Підняли, звели лопатки, руки витягнули, опустили. Підняли, звели лопаточки, ручки витягнули і опустили. Вдих вниз і видих догори. Поїхали. Раз. І два. Вдих, витягнули ручки і видих. Підняли грудний відділ, звели лопаточки. Три. Чотири. П'ять. Ця вправа тренує нас центр спини. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Ще два або три. Дуже класна вправа, я її дуже люблю. Вдих, видих. І ми закінчили. Супер, молодці. Потягніться в позу дитини, трошки розтягніть спинку. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. Вдих. І з видихом ми лягаємо на спинку, попрацюємо з м'язами кору, з м'язами пресу. Обережно, плавно, м'яко. Ми з круглою спинкою розкручуємось хребет за хребцем. Укладаємо поперек, обов'язково, щоб не було прогину. Трошки підкрутіть таз, підніміть ножки догори, і ми будемо робити скручування, тягнутися е, пальчиками рук до пальчиків ніг, ножки трошки зігнуті в колінах і зафіксовані. І ось такі от скручування ви робите. Обов'язково підборіддя дивиться нагору, не прижимайте підборіддя до грудини. Не робіть собі зайвої друге підборіддя. І так, поїхали. І догори п'ятнадцять разів. Вдих і видих. Один, два, три. На видосі нагору. Чотири. Вдих, видих. П'ять. Видих. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ще один. Молодці. Єсть. Ножки залишаються. Трошки можете до себе колінця, трошки відпочиньте, похитайтесь вправо-ліво. Угу.
І переходимо до другої вправи. Ручки тепер за голову, лікті дивляться по сторонам. І ми будемо опускати ножки почергово в підлогу. Носочки на себе почергово. Ось так. П'яточка торкається підлоги і повертається в ісходну точку. Торкається і повертається. Таких ми будемо робити двадцять разів і поїхали. Раз, два, три. Грудна клітина приподнята. Чотири. Підборіддям тягнетесь до носочків. П'ять, шість, сім. Лікті по сторонам, не зажимаємо шию. Я все збилась. І ще, ще. Вниз. Живіт максимально втягуємо, коли нога опускається донизу. Поперек не відриваємо. Ще пару разів ми робимо. А разів шість десь. Вниз. Вниз. Відчуваємо, як горить нижній прес. І ще. Молодці. Колінця до себе і розслабились трошки. Похитались вправо, вліво. Є. Чудово. Ставимо ножки на підлогу, ножки в колінах зігнуті. Знову перевірте поперек, щоб поперек лежав, підкрутіть таз на себе. Ручки знову за головою, лікті дивляться по сторонам. І ми будемо робити діагональні скручування на косі м'язи живота. Тягнутися ліктем до протилежного коліна. Тобто коліно з ліктем йдуть назустріч один одному. Обов'язково доторкнутися ліктем до коліна. Інший лікоть дивиться у підлогу. Торкається підлоги і не відривається. Один, два, три, чотири. Вдих, видих. П'ять. На видосі. Шість. На видосі. Сім. Вісім. Ще працюємо. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Є. Молодці. Відчули. Прес вже так трошки теж теплішає. Процеси йдуть. Думаємо про красивий плоский животик. І міняємо сторону. І робимо на іншу сторону так само. п'ятнадцять разів, лікті по сторонам і поїхали. Один, видих, два, вдих, видих, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Молодці! І остання вправа у нас планка. Ми будемо її робити статично на предпліччях. Тож розвертаємось, стаємо на предпліччя.
Долоні не схрещуємо, пальчики розтопирені. Лікті під плечима. Виходимо в планку, ножки на ширині тазу, таз підкручений, лопатками максимально давимо у стелю. Не провисаємо в попереку, ще стоїмо. Стоїмо, дихаємо, уявляємо наш красивий плаский животик. Ще трошки. Ще стоїмо, дихаємо. Не провисаємо, таз вище. Я все бачу. Ще трошки. Ще трошки, трошки. Тримаємось, тримаємось, тримаємось. Я вас вірю. Ще трошечки. Молодці. Все. Це було останнє тренування. Я вами дуже пишаюсь. Остання вправа, точніше. Ой. Зараз трошки потягнемося, йдемо в сфінкса, витягнемо живі, животик наш, да, ми над ним працювали тільки що. Плечі назад, таз не відриваємо, грудний відділ нагору. Відчуваємо, як у нас йде витяжіння по передній лінії. Дихаємо глибоко, опускаємось вниз і переходимо в собаку мордою донизу. Підходимо до себе трошки ближче, великі пальчики завертаємо трошки всередину і поперекатуємо ножками. З п'яточки на носочок відчуваємо витяжіння по всій задній лінії ніг, спини. Дихаємо глибоко, відновлюємось. Опускаємо колінця. Ліва ручка крокує вліво, права її наздоганяє і тягнемо спинку справа. Витяжіння. Праву ручку витягуйтесь в сторону, тазом назад і вліво. Вдих-видих, міняємо сторону і на іншу так само. Повертаємо ручки в центр, лягаємо на спинку. Обережно. Колінця до себе. Праву ножку залишаємо біля себе, ліву випрямляємо, кладемо на підлогу і тягнемо праве коліно максимально до плеча. Випрямляємо ногу в колінному суглобі, натягуємо носочок на себе і робимо маленькі такі пружинки. Якщо сильно тягне під коліно, призігніть ножку в коліні. Відчуваємо витяжіння по задній лінії ноги. Побудьте тут трошки. І згинаємо ножку, робимо четвірочку. Закидуєте праву ногу на ліве стегно, ниряєте ручками під ліве стегно, під колінця. Все, і натягуєте ліве колінце на себе. Трошки похитайтесь вправо-вліво, відчуйте витяжіння по правій сідниці. Дихайте глибоко, відновлюйтесь.
Є, супер. І міняємо ножку. Права нога вниз в підлогу, ліве колінце тягнемо максимально до плеча. І виправляємо ножку в колінному суглобі. Носочок на себе і маленькі пружинки. Натягуємо ножку, пружинимо трошки. Відчуваємо витяжіння по задній лінії лівої нозі. І робимо четвірочку. Поклали ліву ногу на праву, занирнули ручками під праве колінце, натягнули праве колінце на себе і відчули сідничку зліва. Приємне витяжіння сідниці зліва. Є, молодці. Перекат вперед. Сідаємо. По-турецьки витягуємось, хорошо витягуємось ручками догори, беремо собі правою зап'яст, ручкою за лівий зап'ясток, бокове витяжіння, лівим за правим, в своєму вільному порядку. Потягнулися, розкрились в грудному відділі, округлились трошки. Зробили три глибоких вдиха, вдих, ручки через сторони, видих, намасте перед собою, вдих, видих перед собою, вдих і видих. Молодці. Да, клас. Дякую, що були зі мною. Дякую, що включили це тренування. Пишіть обов'язково коментарі, які б відео ви хотіли, щоб я для вас знімала. Ставте вподобайку, мені буде дуже приємно. От, і я дуже вдячна вам. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою і всього вам найкращого. Все, пока-пока.